Офіційно ця ділянка – квартал 34 Запорізької філії Крутоярівського лісництва. Наразі на 2 гектарах висаджують жолуді дуба та сіянці ясеня. Саме ці дерева приживуться тут найкраще, вважають фахівці.
На цій площі буде висаджено орієнтовно 14 тисяч посадомісць. Тобто, якщо буде нормальна приживлюваність, то більше 10 тисяч, можливо, буде тут дерев молодих. Там ще 3 роки будемо виконувати догляди за цими насадженнями.
Жолуді дуба заряджають у сівалку. На цій ділянці планують висіяти 70 кілограмів. Сіянці ясеня висаджують під час акції вручну. Лунку роблять так званим мечем Колосова, а взагалі для цього використовують посадкову машину. В заході беруть участь також рятувальники і волонтери.
Сьогодні разом з співробітниками Південно-Східного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства, волонтерами Товариства Червоного Хреста, фахівцями гідрометеорологічної служби, запорізькі рятувальники долучилися до президентської програми «Зелена країна». В рамках цієї ініціативи ми сьогодні висаджували ясени, аби звернути увагу суспільства щодо популяризації озеленення держави.
Озеленення країни – це важливо, я думаю, для будь-якої української організації. А ми, як організація з величезним досвідом, з організація, яка дбає про здоров'я населення, от ми розуміємо, що як найбільш важливо для Запоріжжя – це озеленення лісів, це наш кисень, це життя нове.
Це перша висадка майбутнього ліса в цьому році. Компанією з озеленення у Запорізькій та Дніпропетровській областях опікується Східний лісовий офіс.
Заплановано в цьому році посадити на площі більше 2000 гектар, більше 23 мільйонів штук сіянців. Тобто буде нових дерев буде висаджено більше 23 мільйонів. У нас є потенціал для того, щоб привести лісництво області як Запорізької, так і Дніпропетровської до нормативної.
Наразі заліснення Запорізької області становить 3,5%. Цей показник збираються довести до 5. В планах на цей рік висадити 16 гектарів земель. Результат можна буде побачити вже через 5-8 років. Артур Туркін, Олег Стригунов, телеканал МТМ.